Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Слава Богу за дощ, за те, що Господь чує наші молитви, допомагає нам, чує наше прохання. І знаєте, так дивлюся зранку, хто як іде в церкву. Хтось там потрошку йде, переминається з одної ноги на одну, хтось їде з Мельників, хтось їде з Черкас, хтось їде з хутора, хтось пішки йде. І слава Богу, що ми всі сюди з вами прийшли. І нам є за що дякувати Богу. Слава Богу за життя, за те, що Він дає. І знаєте, проповідь моя сьогодні така. Пам'ятаєте, що там зверху було написано? За штукатуркою. <laughs> Бог є любов. А я вже почав забувати. Думаю, там же ж було щось написано. А що воно там було написано? Бог є любов. Слава Богу. І трошки хотів вам сказати за любов. Те, що було там написано. Це 13 розділ з першого вірша. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли я маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить все, сподівається всього, усе терпить. Чому я став проповідувати на цю тему? Бо якби звернув увагу на свою любов. Ви звертали увагу на свою любов? Яка вона у вас? Да? Знаєте, і в цих всіх словах ми можемо побачити, яка вона любов. І тут як описується. І ми маємо сьогодні звертати на свою любов, яка вона в нас, і щоб вона була так, як написано ось тут. Щоб наша любов вдосконалювалася, щоб вона ставала все краще і краще і краще. І знаєте, апостол Павло тут наводить те, що любов – це вершина, вершина всього, вершина досконалості. Він каже, що коли я говорю любов мовами людськими й ангельськими, ви уявляєте, скільки мов є на світі, і я можу ним говорити, або ви можете ним говорити. Скільки всього можна сказати, скільки це слів, це не знаю, як вмістити це все. З скількома людьми можна поспілкуватись, куди тільки можна поїхати, все розказати, все почути. І навіть апостол наводить, що якимись ангельськими мовами, на якими, ну, може, це порівняння він наводить, але все це не то, він пише, все це не то, все це Дзвінка мідь і бубон гудячий. Воно, як скажіть, приємний цей звук, оце так бим-бим, як воно тарабанить, да? Один брат вирішив навести приклад і там взяв цей бубон і бубонить, бубонить. Ну, спочатку людям було дивно слухати цей бубон, ну, перших там 4-5 ударів, а потім, як далі він бубнів, то вже стали люди роздражатися, закривати вуха. Тобто, оце такий звук неприємний. І таке воно відбувається і в Слові Господньому, і в житті. Якщо говорити багато, але багато говорити без любові, то це ніщо. Тобто, настільки велика ця любов. Коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Далі апостол каже, що маю дару пророкувати. Знаєте, згадується той пророк Йона, який знав таємниці Божі, да? Бог же ж йому відкрив, що він хоче знищити Ниневію. Йона ж Бога вірив? Вірив, бо він від нього тікав. Да? І таємницю Божу знав, і віру Божу знав, і все мав, але що він не мав? Він не мав любові, да? До того народу. Він не хотів їм проповідувати, він не хотів, щоб Бог їх врятував, щоб вони покаялися. І знаєте, після того, як Бог врятував весь народ, то Йона що каже? А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. Тобто він настільки був розбитий, що Бог їх спас, Бог рятував їх, а я так не хотів. Він любові не мав. Він каже, що навіть не хочу жити. Бог їх взяв, рятував, я не хочу жити. І це написано, що якщо маю дара пророкувати, віру маю, і все я можу, але якщо любові не маю, то не маю жодного пожитку. Треба все робити з любов'ю. І коли роздам свої маєтки, віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Для чого це все людина роздає? От, допустим, є у людини маєток, він починає давати. Ну, для чого він це робить? Одне, якщо з любові, то це добре. А якщо так, щоб, знаєте, щоб в газетах написали, що я роздав, або щоб десь хтось мене похвалив, або щоб когось купити і сказати, слухай, я ж тобі, помниш, що то ж дав пару тисяч, ти ж, я тобі подзвоню, будеш одроблять. Будеш одроблять, аж гай шумітиме. Тобто, для чого це все ми робимо? Якщо ми це робимо з любов'ю, то це слава Богу. І Слово Господнє нас навчає віддавати, жертвувати. Написано, віддам своє тіло, жертвувати для інших свій час, жертвувати для інших свої сили. Далі свойства любові ми читаємо. Любов довго терпить. Любов довго терпить. Терпіння – це властивість Нашого серця не ображатись, ні гніватись, терпіти. Терпіти тоді, коли, можливо, можна відповісти. Але терпіти, тому що любов не відповідає зло за злом. Любов терпить. Знаєте, ну, я так полюбляю іноді бокс дивитися. І коли один боксер бере, ну, і б'є заборонений удар в пах. Ну, тому боксеру досить больно, але він ненавмисне так зробив. І той зразу, ну, отчитав, ну, <laughs> і зразу виходить, і тому тільки бах, в пах, і той впав. І вони, той постраждав, і той постраждав. Це же ж 5 мільйонів людей на це все подивилися. <laughs> Ну, все добре, це <laughs> відплатили один одному, ніхто терпіть не став один одного. Тобто, а Слово Господнє навчає, що любов, вона довго терпить. Вона не відповідає зло за злом. В Римлянам 12:17 написано: не платіть нікому зло за злом, але дбайте добре перед усіма людьми. Треба дбати про добре, не платіть зло за злом. Знаєте, найбільший приклад – це наш Ісус Христос, який страждав на хресті і сказав: прости їм, Отче, бо не знають, що вони роблять. Ісус Христос терпів на хресті. Інший приклад, ми пам'ятаємо Стефана, який стояв на колінах і молив Господа, що каже їм: не вспомни, Боже, їм цього гріха. Вони кидають в нього камінням, а той терпить і каже: Боже, не залічи їм цього гріха. Що то було? То, мабуть, була любов, да? Що він так терпів. Любов милосердствує. Знаєте, милість – це наша добра воля про допомогу іншим. Милосердствує. Знаєте, коли наше серце відкрите, допомагати. Написано, був добрий самарянин, який йшов і побачив того побитого, і написано, що він змилосердився над тим побитим, взяв йому, обв'язав рани, в гостиницю відвів, все зробив добре. І це він змилосердився, тобто проявив милість і любов. І далі ми читаємо, якщо ми візьмемо по Біблії, як багато змилосердився над нами Ісус Христос. До Ісуса Христа приходили і сліпі, і криві, і прокажені. І написано, Господь змилосердився і над сліпими. І той, що каже: Господи, ісціли мене, якщо хочеш. Ісус Христос змилосердився і зцілив. Все Ісус Христос зробив по любові, через милість свою допомагав. І нам ми повинні то... Ну, Ісус Христос нас навчав, щоб ми могли в любові мати оцю милість, оцю, милосердя до інших. Знаєте, і що можна сказати, ну, у нас там, ну, деякі там Питання нам задають по роботі і деякі складності, які ми повинні там, ну, якби пройти, скинуть якийсь формат там якоїсь задачі, а ви робіть, догадайтесь, як її зробити. Ну, я бачу цю задачу, ну, думаю, попробую її рішити. Як там, що, але ж роз'яснень ніякого немає. Роблю, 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 самий перший, наче, і роблю помилки. Спотикаюсь через оце все. Мені кажуть, що ти робиш, для цього все робиш, хто тебе таке навчав, та лучше б ти цього не робив. Все, я тоді вже поняв, зробив як треба. І собі думаю, слухай, а в команді ще є 6 хлопців. Оце буде інтересно, як вони будуть спотикатися через те, що я спотикався. Їх же ж теж будуть ругати, їх же ж теж їм буде погано. І думаю, що мені з ними зробити? Хай, напевно, вони спотикаються, а то скажуть, слухай, тільки Олег такий нерозумний, а то всі хорошо, все пройшли 6 чоловік, а Олег спотикався. Думаю, ну що його зробити? Хай перецикаються, що ви зробите? Ну, <laughs> хай пересипаються, да, через оте все. Ні? Да, дзвоню до одного і кажу, оце так, отак, отак. Дивися, оце будь уважний, отут проведи так, тут нажми оце, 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 зроби, зроби. О, Олег, дякую, я б такого не знав. Ну, звісно б ти не знав. І я не знав, бо мене вже за це одлаяли. Да? Тобто, любов, вона милосердствує, вона не відповідає зло за зло, вона чекає доброго. І знаєте, через що далі, що ми можемо прочитати, любов не величається, не надимається. Любов не хвалиться своїми здобутками, любов не хвалиться те, що я маю, а хтось інший не має, що я красивий, чи я там сильний, чи я розумний. Любов цим не хвалиться перед тим, знаєте, хто слабий, прийде і буде розповідати, що я такий сильний, або буде той, що розумний, прийде і буде розповідати, що я ось такий розумний, а той, ну, не такий розумний. І, знаєте, це буде любов до тої людини, та не буде там любові. Але Слово Господнє навчає нас не величатися і не надиматися. Але завжди, знаєте, говорить те, що приємно нашим співрозмовникам. І знаєте, у мене був один знайомий, у нього було таке кредо, він завжди говорив, якщо він з кимось говорив, то він говорив там з впливовими людьми, там, або десь там, якщо то супервайзер, він буде з супервайзером говорити, з торговим не буде говорити, або десь то там багатий на машині, він буде з багатим говорити. І у нього було таке кредо. А з іншими такими простими людьми він не дуже хотів спілкуватися. І якось, ну і завжди він так замічали, що він лине до тих, хто такі впливові, хто там багаті, хто там гарно на гарній машині їздить. І він завжди до тих людей, ну, до хлопців балакав. Але що насправді ніякого пожитка це йому не принесло. В очах інших він виглядав, як, знаєте, як підлиза, як, ну, що шукає щось свого. І нічого йому цей пожиток не принесло. Треба бути, ну, як, Простішим, не величатися, не надиматися, не шукати свого щось. Написано про Ісуса Христа, Филип'ян 2:6, Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Боговим рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба. Ісус Христос до кого йшов? До простих. Як Ісус Христос народився, Він пішов до пастухів. Да, народився в яслях, не пішов там до багатих, до вельмож. Ісус Христос дає нам приклад, щоб ми не шукали оцієї слави, не величалися, не надималися. Далі слово Господнє накаже, не поводиться нечемно. Не поводиться нечемно. Ну, знаєте, добре говорити, якщо людина вічлива, не говорить такої кривди якоїсь, ну, щось таке. Мій колишній, ну, як керівник, то він був такий, що у нього посмішка не сходила з уст. Він оце до любого міг підійти, розговорити, посміятися, щось розповісти. І з нього прям таке аж сонце йшло. І там навіть десь, якщо якась десь проблема є, там десь з якимсь клієнтом, він приїжджав, посміхався, улибався. Якось він міг договоритися. Він міг, ну, що у нього не було оцієї, що він не поводився нечемно, він не сперечався, не шукав оцієї конфлікту, знаєте. І, ну, якби я собі взяв за зброю це, щоб поводитися чемно. Приїжджаєш там в магазин, ну, і шукаєш в людях щось доброго, щось хорошого. От в одному магазині там, ну, десь скрізь є якісь проблеми. У одних там гроші не сходяться, каса, але все чисто. У других все чисто, але, допустим, але нема товару або ще щось. Але в кожних із людей шукаєш щось добре і кажеш: ой, як у вас гарно, у вас чисто, у вас прибрано. Ой, людям це подобається, вони відчувають цю любов, що, ну, дійсно мені кажуть добре за те, що я роблю добре. Там подивишся, ой, так багато асортименту, все багато, і скажеш: слухайте, як гарно у вас в магазині, у вас всього хватає, і того, і того, і люди задоволені, і це їм подобається. І ти приходиш, одним те скажеш, другим те скажеш, і якось і люди розуміють, що вони щось добре роблять, що вони правильно роблять, і відчувають до тебе ось цю, ну, добре відношення до них. Тобто мати оце добре відношення до інших, не поводиться нечемно, а поводиться добре з людьми. Написано Филип'ян 2:4, нехай кожен дбає не тільки про своє, але кожен і про інше. Це можна сказати, щоб ми поводились чемно, дбали по інших. Чим я можу й послужити іншим.
Написано, що Ісус прийшов не на те, щоб йому служили, але щоб самому послужити і віддати своє життя за інших. Ось що вчить нас Слово Господнє. Також, яка любов? Вона не рветься до гніву. Людина, яка любить, вона не шукає ось цього гніву, вона не доказує своє. Знаєте, що коли іноді стоїш, і люди починають один одному щось доказувати, доказувати, і той починає вже гніватися, тому що той геть не так думає, як я, чи ти геть не так робиш, як я, і починається оцей гнів. Або старший до меншого, старший розказує меншому, що ти не так робиш, та ти не так, або юнак до батьків, знаєте, і ось виникає ось цей гнів. Але якщо є любов, то цього гніву не буде. Він не буде себе проявляти. Любов також не думає лихого. Не думає лихого, не шукає, знаєте, відплати зло за злом. Не запоминає ось це зло, щоб я оце запомню оце, бо він мені таке зробив, і думає лихе. Як же ж відплатити тому, що він мені зробив зло? Але любов це не думає. Любов, вона прощає. Любов, вона не носить оцього зла. І знаєте, якщо цю злість собі носить, то оця злість може з'їсти людину, оцю ненависть своє, бо оце думає, він постійно думає лихе. Лихе, як би відплатити, як би зробити щось негарне. Далі любов не радіє неправді, а тішиться правдою. Знаєте, оці чутки, якщо є чутки, ух ти, цікаво, як узнать, а що про то узнать, що, а той що, а той зробив проступок, а що ж буде з ним, а як же ж його накажуть, а той не повернувся вчасно додому. І знаєте, оце, це якби це все послухати, та як цікаво, але любов цим не тішиться. Любов, наоборот, вона скаже, <clears throat> погано, що так трапилося з тим братом, погано, що з сестрою трапилося, або що діти так погано не слухаються, треба помолитися за ним. Любов не радіє, коли хтось з наших братів, сестер падає. Наоборот, любов хоче підняти, любов хоче потішити. Ісус каже, що я дорога, правда і життя. Радіти і тішитись правдою. Правда – це є наш Ісус Христос і Його Слово. Коли ми чуємо проповідь, ми радіємо Слову Господньому. Коли ми чуємо свідоцтва, де Господь проявляє свою силу, ми маємо цим радіти, бо це любов Божа. Ми пізнали Ісуса Христа і йдемо за Ним.
Написано ще, що любов усе зносить і все покриває. Усе зносить і все покриває. В Ісаї 53, 4, 5 вірші написано: «Він немочі наші взяв і наші болі поніс. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений». Знаєте, є що покривати нам, да, нас, які у нас провини, що ми недосконалі, да, що ми можемо і гніватися, і оступатися, і десь щось завидувати, і все це робити. Але Слово Господнє навчає нас, що любов усе зносить. Ісус Христос, як багато Він за нас потерпів, як багато Він нам простив, бо Він любить нас, і Він прощає, і покриває все. Далі Слово Господнє каже, що любов вона сподівається всього, надіється. Да? Написано по-російськи там надіється, сподівається всього. Знаєте, отой батько, який дав отому блудному сину частину свого маєтка, можна сказати, син його обібрав і уйшов в далеку країну, все це там прогуляв, все це там протратив. А що батько робив? Він мав надію, що повернеться його син. Да? Він його, написано, що він виходив його зустрічати, да? На шлях виходив і чекав його. Любов надіється, любов чекає. Він знав, що син його повернеться, він його чекав. Оце чекання, це й було те прощення батька до сина. Оця така любов, любов, яка надіється, любов, яка прощає. І таку любов до нас має наш Небесний Отець, наш Батько, який прощає нас. Знаєте, і далі написано, що любов усе терпить. <clears throat> Любов є ота як огорожа, за яку не може заступити ось це все погане, за яку не може заступити біль, зради, насмішки, несправедливість. Любов оце все вона стримує, не дає перейти, тому що любов усе терпить. Написано в Римлянам 13, 10, любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Тобто любов усе терпить, вона не дає перейти оцьому поганому. Написано також, що любов не заздрить. Знаєте, заздрить як можна? Я не хочу, я хочу, що те, що у іншого було в мене. Да? От, допустимо, у кого щось є, я хочу, щоб воно було і в мене. Да? І в мене оце виникає оце заздрість. Або інша заздрість. Я не хочу, щоб у них було те, що в мене є. Да? Це інша ще заздрість. Тобто, але любов, вона не буде заздрить. Вона навпаки буде радіти, якщо наш брат, сестра щось здобули, щось мають. Ось це буде любов радіти. І ми, знаєте, пригадуємо такий приклад, як до Соломона привели двох жінок, да? І одна каже, що це мій син, а та каже, що мій син. Знаєте, і ми це розуміємо, що у тої жінки, що це вона знала, що це не її дитина, але вона лукавила, що вона хотіла? Вона заздрила, да, що її син помер, бо вона його ненароком придавила. А у тої, що є цей син, вона також каже, ну що, у тебе нема, то й у мене нехай не буде. Да, вона заздрила їй і хотіла також, щоб у неї не було цього сина. І ось це заздрість. Не було любові, не було любові у тої жінки до тієї жінки іншої. І через оцю заздрість, знаєте, багато чого трапляється. Через заздрість ми знаємо, що і Йосипа продали, і Каїн, і Авеля вбив. Тобто в любові не повинно бути оцієї заздрості. Але вона повинна бути чиста, чиста від серця, що ми радіємо іншому, радіємо здобуткам нашого брата чи сестри. Знаєте, де можна побачити любов? Любов ми можемо побачити в Ісусі Христі, бо написано, що Бог є любов, і Ісус Христос є любов. В Івана 15, 13, 14 написано: «Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю». Знаєте, найбільша любов, написано, що хто віддасть свою душу за інших, за іншого. Знаєте, хтось за мене помер, хтось за мене, хтось мене урятував, хтось за мене постраждав. Хто це? Це Ісус Христос. І написано, що і цю любов найбільшу має Ісус Христос, бо Він за мене зробив оцей крок. Він постраждав заради мене. І далі Він каже, ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю. Знаєте, можна стати другом Божим. Написано, що Авраам названий другом Божим за те, що він був слухняний Богу. Тобто ми повинні бути слухняні Богу. І все це нас повинно спонукати любов Божа. Бо найбільша любов – це віддати свою душу за інших. Те, що зробив Ісус Христос заради нас. І написано, що не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас перш. Він перш нас полюбив. <clears throat> Бо Бог є любов. І Він перший до нас зробив оцей крок любові.
І в Римлянам 5:8 написано: «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». Тобто ми були в своїх проступках, були в своїх гріхах, були в своїх, знаєте, гріхах, але Бог полюбив нас, простив нас, омив нас. І Бог довів свою любов через Ісуса Христа, нашого Спасителя. Знаєте, сьогодні нам повинно вчитись любити, щоб в нас любов оця була чиста, чиста й досконала, таку, як мав Ісус Христос до нас. Щоб ми, знаєте, завжди зважували свою любов, ага, до ближнього, ага, щоб у нас не було завісті, чи не було гніву, чи не було неприйнятності якоїсь, чи щоб ми в цій любові проявляли терпіння, щоб ми все зносили, щоб ми звертали увагу на свою любов. І завжди дивились на Ісуса Христа, який Він був, що Він зробив, як Він поступав, що Він милосердствував, що Він довго терпів. Знаєте, і давайте будемо молитися і дякувати Богу, що наш Бог, Він є любов і навчає нас любити інших. І щоб ми завжди дбали про ту любов, бо написано: зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Тобто нам сьогодні ми повинні зодягнутися в ту любов, мати в собі любов, любов до інших, щоб ми не шукали в людях чогось поганого, чогось гіршого, але дивились на один на одного з любов'ю, тому що Бог є любов. Тому подякуємо Господу, помолимося, слава Йому. Амінь.